Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Поезію ми вивчили у попередньому семестрі, а сьогодні я ознайомлю вас із українською драматургією. Перший професійний український театр – Театр корифеїв, Іван Карпенко-Карий – батько української драматургії. Тож запрошую вас до українського театру корифеїв. Розум людський ніколи не винаходив нічого шляхетнішого за театральні дійства як для вдосконалення, так і для очищення людської натури, так говорив іще Вольтер. Як же виник український театр? Існує думка, що людство досягає нових висот тому, що нові покоління спираються на плечі своїх попередників. Наше сучасне театральне мистецтво спирається на міцні плечі талановитої плеяди корифеїв, які у другій половині XIX століття започаткували наш український театр. Велику роль у його становленні відіграв аматорський рух, який діяв з кінця 60-х років XIX століття майже в усіх куточках України – Чернігові, Києві, Харкові, Одесі, Сумах, Катеринославі, Полтаві, Кременчуку, Житомирі тощо. Основою вистав таких театрів стали українські твори, адже театр мав бути для народу та зрозумілий йому. Звісно, бурхливий розвиток аматорського руху в Україні викликає протидію влади. У 1876 році Олександр II підписав указ про категоричну заборону представлень на малорусском наречії. І він стосувався не лише театру. Однією з формальних причин видання указу був меморандум, в якому українців звинувачено в тому, що вони хочуть вільної України у формі республіки з гетьманом на чолі. «Ишь, чего хохлы захотели, республику им подавай», обурювався цар, нервово смикаючи себе за вуса й походжаючи просторою залою будинку чотирьох веж. Емський указ, підписаний Олександром II 30 травня 1876 року, був спрямований на витіснення української мови з культури сфери. Указ забороняв ввозити на територію Російської імперії з-за кордону книги, написані українською мовою без спеціального дозволу, видавати українською оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, тексти для нот, друкувати будь-які книги українською мовою, ставити українські театральні вистави. Заборону було знято лише у 1881 році. Влаштовувати концерти з українськими піснями, викладати українською мовою в початкових школах.
Виступи прогресивних російських письменників на захист українського слова змусили царський уряд дозволити в 1881 році вистави українською мовою, проте з рядом умов, серед яких разом з українською п'єсою мала виставлятися російська на стільки ж актів. На сцену не допускалася перекладна драматургія. Заборонялося відтворення історичних подій, які б нагадували колишні вольності. Зміст п'єс міг торкатися лише селянського побуту або кохання. Українські народні пісні виконувалися французькою мовою. Усі ролі представників вищих верств мали виконуватися російською мовою. Попри такі умови, можливо, без яких ми б не мали того, що маємо зараз, у 1882 році в Єлисаветграді розпочинає свою роботу перший український театр, засновником якого був Марко Лукич Кропивницький, що володів усіма театральними професіями, був драматургом, режисером, музикантом і актором, і, як ви вже зрозуміли, саме його прізвищем назване місто зараз. Ось він, Єлисаветградський театр, у якому 27 жовтня 1882 році відбулась перша вистава. Нині це Український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. У 1882 році Марко Кропивницький об'єднав навколо себе відомих йому талановитих аматорів – Ганну Затиркевич, братів Тобілевичів, Михайла Старицького, Марію Заньковецьку та інших, і створив перший український театр, днем народження якого і вважають 27 жовтня 1882 року, коли на сцені міського театру була поставлена вистава «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Стиль театру, що поєднував драматичне й комедійне дійство з музичними, вокальними сценами, включаючи хорові й танцювальні ансамблі, вражав суто народною свіжістю й неподібністю до жодного існуючого театру. І, звісно, сприяв великому успіхові, адже театр Кропивницького був надзвичайно відомим і користувався величезною популярністю не лише на території України, а й у Москві та Санкт-Петербурзі. Його вважали навіть краще за імперський. Зараз перший український театр називають театром корифеїв, адже у 1901 році у Києві вийшла книга «Корифеї української сцени», яку через цензуру написали анонімно провідні українські інтелектуали. У ній Марка Кропивницького, Михайла Старицького, Івана Тобілевича та інших уперше назвали корифеями українського театру. Цей дещо поетичний термін став нерозривним з театром. Корифей – це провідний видатний діяч науки, мистецтва і тощо. Запишіть, будь ласка, собі лексичне значення цього слова. Тобто це людина, яка досягла певних здобутків у будь-якому жанрі мистецтва.
Ось вони, театр корифеїв. Зверніть увагу на ці прекрасні обличчя і запам'ятайте їх. Це Марко Кропивницький, Ганна Затиркевич, Марія Заньковецька, Михайло Старицький, Іван Карпович Тобілевич, відомий нам як Карпенко-Карий, Панас Карпович Тобілевич, відомий як Панас Саксаганський, Микола Карпович Тобілевич, відомий як Микола Садовський, і Марія Карпівна Тобілевич, відома як Марія Садовська-Барліотті. Першою роллю Івана Карпенка-Карого є роль Гната Карого з драми Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Не випадково він узяв собі за псевдонім прізвище цього героя. Іншою частиною псевдоніма є похідне від батькового імені Карпо. Родина Тобілевичів дала Україні 4 митців. Акторами стали троє братів і сестра. Микола та Марія виступали під псевдонімами Садовські, прізвище їхньої матері. Панас став Саксаганським, Саксагань – назва села, де народилася мати. Змалечку захопився театром і цим також завдячував матері. Матуся моя, яка не вміла читати, знала на пам'ять Наталку Полтавку. Стільки ж разів вона її бачила на сцені, писав він згодом. Працюючи канцеляристом у суді містечка Бобринець, Іван познайомився з Марком Кропивницьким, який уже заснував аматорський, тобто непрофесійний, любительський театральний гурток. Потім Тобілевич переїжджає в Єлисаветград, де стає учасником і режисером багатьох вистав. Коли Карпенка Карого звільнили зі служби за політичну діяльність, він долучається до трупи Михайла Старицького, у якій уже працювали брати Микола й Панас. Під час гастролей у Ростові влітку 1884 року йому наказали залишити місто і заборонили проживати у великих містах Росії. Протягом 3 років Карпенко-Карий мешкає Новочеркаську. Так народжуються твори, що вже понад століття є окрасою репертуару багатьох театрів України – «Наймичка», «Безталанна», «Бондарівна», «Мартин Боруля». Митець продовжує писати на хуторі Надія біля Єлисаветграда, де прожив під наглядом поліції близько 2 років. Тут, у невеличкому будиночку, серед чарівної природи, з'явилася комедія «100 тисяч». Наприкінці 1888 року Карпенко-Карий отримав дозвіл грати на сцені й не полишає її до смерті, поєднуючи працю актора, режисера і драматурга. У зв'язку з тяжкою недугою драматург їде лікуватися в Берлін, але за 2 тижні помирає. Його тіло перевезено в Україну і поховано поблизу хутора Надія поряд із батьком. Згодом театр очолив Михайло Старицький, а в другій половині 80-х років і в наступні десятиліття Кропивницький, Садовський, Саксаганський, Карпенко-Карий самі виступали організатором окремих професійних колективів.
Вистави труп Кропивницького та Старицького 1886-1887 роках у Петербурзі й Москві стали справжнім тріумфом українського сценічного мистецтва. Отож, більш докладно зупинимося на біографії Карпенка Карого. Важливу роль у театрі корифеїв відіграла родина Тобілевичів. Вважають, що найталановитішим у сім'ї був Іван, який своїми драматичними творами сягнув вершин світового театрального мистецтва. Іван Карпович Тобілевич, старший із братів Тобілевичів, народився 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка на Кіровоградщині у сім'ї вбогого приказчика Карпа Тобілевича в маєтку багатого дідича на Катеринославщині. Тяжкі це були часи, часи кріпацтва, насильства, неволі. З дитячих років бачив він тяжкі людські злидні, темряву і кривду. Душа його боліла, а в серці розростався протест і щире бажання боротися з тим лихом, що на селі панує. Його мати, колишня кріпачка багатого пана Золотницького, яку батько викупив з неволі, була першою вчителькою сина, що заклала в його душу любов до свого народу, до його художньої творчості, до тих мистецьких і поетичних скарбів, які втілені в його казках, піснях і переказах. І він протягом усього життя залишився вірним тим почуттям, винесеним з рідного села і батьківської хати, де під впливом матері розцвітала любов і родинна згода. Під тим же впливом виросли і молодші брати Івана Тобілевича Микола та Панас, сестра Марія. Тобілевичі – старовинний український шляхетський рід білорусько-литовського та польського походження. І, як ви вже зрозуміли, ця родина дає світу чотирьох митців театру. Лише Михайло не був актором, один із братів. Молодий Іван Тобілевич, скінчивши чотирикласну школу в місті Бобринці, заради шматка хліба мусив поступати як канцелярист до частного пристава, а потім і до губернської канцелярії як урядовець. Але справа українського театру не переставала хвилювати серце молодого чиновника. З Бобринця Іван Тобілевич ішов до Єлисаветграда пішки 60 верст, щоб побачити знаменитого англійського трагіка Ольдріджа, який грав того вечора в трагедії Шекспіра «Отелло». Так само не боявся він ні труднощів дороги, ні інших невигод, коли в Єлисаветграді гастролювали столичні російські трупи з участю першорядних артистів.
Він систематично читав і знав на пам'ять драми російських та західноєвропейських класиків. В часи, коли йому довелось працювати секретарем міської управи в Єлисаветграді, він познайомився з артистами російського театру, виступав не раз в їхньому ансамблі. Тоді ж, за ініціативою й участю Івана Тобілевича, членів його сім'ї та деяких учителів і міських службовців були влаштовані українські вистави, прибуток з яких ішов на користь ремісничої школи для незаможніх дітей і Червоного Хреста. Було багато праці, але вона давала моральне задоволення, бо приносила користь людям, а це для Івана Карповича було найголовніше. Все своє життя він допомагав людям, як міг, ділився з ними останнім своїм достатком. Час минав. Вся родина жила в Єлисаветграді, у секретаря були вже дружина і четверо дітей. В домі відбувались літературні вечори. Читали, співали, декламували брати і сестра Марія. І все було добре. Та чорна хмара вже надвисла над краєм, над світом. Хмара, з якої грім мав зруйнувати не одну оселю, не одні ясні надії. Це була війна 1877 року, що забрала на Шипкінські висоти багатьох юнаків, і урядова заборона всього українського в Україні, що сталася 1876 року. Це позначилось на службовій діяльності Івана Тобілевича. Начальникам і співробітникам не подобалось його бажання допомагати людям, бути оборонцем і заступником покривджених. Його любов до українського театру теж викликала обурення. Нарешті, за діяльність, що підриває державні устої, Івана Тобілевича звільняють з посади секретаря правління. Тоді ж сталися й інші тяжкі нещастя. Спершу занедужала стара мати і померла. Потім майже одночасно захворіли донька Галя і дружина. Незабаром дружина померла. Щоб лікувати хвору доньку, треба було вести її до моря на лиман, але й це не допомогло дівчинці. Галя померла, і Іван Тобілевич лишився сам у хаті з маленькими дітьми і старим батьком, що вже не здужав працювати. Сумні настали часи, про які не любив він згадувати. З тої безодні горя збудив його лист друга Марка Кропивницького і брата Миколи Садовського, в якому вони сповіщали, що заборону з українського театру знято, що вистави починаються і вони просять його негайно до свого гурту. Це врятувало життя й майбутнє всієї сім'ї. Іван Тобілевич, знесилений зруйнуванням свого рідного гнізда, свого щастя, попрощався з батьком, з дітьми, з дорогими могилами і поїхав туди, де чекала його здавна укохана жінка сцена. Так закінчився перший етап життя Івана Тобілевича. Однією з перших вистав був Назар Стодоля Шевченка.
Улюблений твір артистів і публіки, в якій Іван Тобілевич грав Назара. Театральним псевдонімом для своєї акторської діяльності Іван Тобілевич теж вибирає ім'я одного з головних персонажів Назара Стодолі Гната Карого, роль якого він виконував з великим піднесенням і щирістю. Царська влада давно вважала Івана Тобілевича особою неблагонадійною, і 4 жовтня 1883 року за наказом міністра внутрішніх справ його було звільнено з посади секретаря Лесенградської міської поліції. Пізніше Іван Франко влучно скаже з цього приводу: «Царський уряд втратив поліційного пристава Тобілевича, а Україна придбала драматурга Карпенка Карого». За допомогу неблагонадійним політичним діячам та участь у нелегальному гуртку його було вислано за межі України на 3 роки. Місцем заслання Івана Карпенко-Карого став Новочеркаськ. Цей період життя митця був матеріально скрутним, тяжка праця у палітурній майстерні за мізерну платню. Однак плодотворним у біографії Карпенка-Карого як драматурга. Адже саме тут він написав свої найкращі п'єси, в яких відобразив найтонші відтінки почуттів і стан душі героїв. Після заслання Іван Карпенко-Карий повернувся до активної театральної діяльності, а його й досі називають батьком української драми. Отож, що ж таке драма як рід літератури? Запишіть, будь ласка, теорія літератури. Драма – це рід літератури, твори якого призначені для постановки на сцені. Слово примандрувало до нас з грецької мови і в перекладі означає дія. Особливості драми. Основою є конфлікт, зміст якого розкривається через гру акторів, наявність динамічного сюжету, невелика кількість подій та дійових осіб, невеликі за обсягом, адже призначені для сценізації. Ось вони, основні особливості драматичного жанру. Існують такі підвиди драми – це трагедія, комедія, трагікомедія, містерія, драма-феєрія, власне драма і водевіль. Запишіть собі жанри драматичного роду. Драматичні твори мають специфічну будову. На початку подається список дійових осіб. За основу драматичного твору обов'язково виступає дія. Драма будується на розмовах дійових осіб. Кожне висловлення записують із нового рядка, а перед ним указують ім'я персонажа. Увесь драматичний твір поділяється на дії, а ті, у свою чергу, на яви. Кожну яву пов'язують з появою нового персонажа.
Якщо драматичний твір невеликий, він може ділитися лише на яви. Між діями роблять невеликі перерви, антракти, зумовлені зміною декорацій, якщо події відбуваються в різних місцях, перепочинком для акторів, оскільки гра на сцені вимагає дуже багато фізичних та емоційних зусиль. У драматичних творах не буває розширених пейзажів, детальних портретів героїв, бо все це і так глядачеві видно на сцені. Не для глядачів, а для режисера й артистів драматург уводить лише ремарки. Ремарки – це коротка інформація про декорації, пору року, зовнішність дійових осіб, їхні інтонації, жести і рухи, їх записують або в дужках, або дрібнішим шрифтом. Ну і нарешті запишіть, будь ласка, жанри драматичного роду. Трагедія – драматичний твір, в основу якого покладено дуже гострий, непримиримий і життєво важливий для певної епохи конфлікт. Незвичайний герой потрапляє у безвихідне становище, вступає в боротьбу з нездоланними в даній ситуації силами і часто гине. Комедія – драматичний твір, у якому дійові особи зображуються у смішних ситуаціях. Нещадно висміюються людські пороки та негативні соціально-побутові явища. Власне драма – драматичний твір, в основу якого покладено гострий життєвий конфлікт, напружену боротьбу і складні переживання персонажів. Але розв'язка не має трагічного характеру і відсутня свідома настанова на комічне. Ну і нарешті трагікомедія – драматичний твір, у якому поєднані риси трагедії і комедії. Театр корифеїв, як відомо, поєднував драматичні вистави з оперними. Та й тогочасні драми щедро пересипалися піснями, танцями, композитори тримали тісний зв'язок з театром, створювали для нього опери та оперети, писали музику до драматичних вистав. Одним із найталановитіших композиторів того періоду був Микола Віталійович Лисенко, якого заслужено називають основоположником української класичної музики. Оцінюючи діяльність цієї трупи, Франко відзначав: оці три люди зложили першу українську трупу, котрої головними оздобами стали надто брати Тобілевича, звісні широко артисти Садовський і Саксаганський, надто пані Заньковецька і Затиркевич та цілий ряд інших талановитих артистів і артисток. Зложилася трупа, якої Україна не бачила ані перед тим, ані по тому. Трупа, котра робила фурор не тільки по українських містах, але також у Москві і в Петербурзі, де публіка часто має нагоду бачити найкращих артистів світової слави. Гра українських артистів то не була дилетантська імпровізація.
а здобуток сумлінних студій, глибокого знання українського народу і його життя, освітленого інтуїцією великих талантів. З великим успіхом корифеї виступали не лише в Україні, а й у Курську, Саратові, Ростові-на-Дону, Казані та інших російських містах. А вистави труп Кропивницького та Старицького в 1886-87 роках у Петербурзі й Москві стали справжнім тріумфом українського сценічного мистецтва. Корифеї української сцени боролися за високу ідейність та художню досконалість репертуару. Вони виступали проти низькопробних творів. Своєю талановитою і правдивою грою утверджували високу сценічну культуру, засновану на кращих прогресивних традиціях минулого. Всю свою діяльність, енергію, мистецький хист корифеї українського театру спрямовували на створення справді народного, високоестетичного українського професійного театру, на сцені якого відтворювалося б народне життя, висвітлювалися складні суспільні події. Ось ми ознайомилися сьогодні про зародження українського театру. А на сьогодні все. У підручнику ви прочитаєте на сторінці 87-89 статтю про український театр та біографію Карпенка-Карого. Законспектуйте, будь ласка, складіть анкету письменника. І ваше домашнє завдання обов'язково на наступному уроці. До наступного уроку ви повинні знати зміст драми 100 тисяч, а для цього ви повинні її прочитати. Нехай у зимові ночі, у зимові вечори холодні зігріває вас українська класика. І хай це буде твір 100 тисяч Івана Карпенка Карого. Тим більше ЗСУ рекомендує. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці і вже будемо говорити безпосередньо про твір 100 тисяч. Успіхів вам! До побачення! До зустрічі на наступному уроці!